чотирнадцята година в Україні. Маємо новини для вас. Троє людей загинули внаслідок вибуху на судні у гирлі Дунаю. Ще восьмеро поранені. Про таке повідомила адміністрація морських портів України. Надзвичайна подія сталася напередодні ввечері з судном земснарядом, що належить філії «Дельта Лоцман». Її причини уточнюють. Морський підхідний канал Гирло Бистре тимчасово закрили для руху суден. Прохід суден до та з морських портів Дунайського регіону здійснюють Сулинським каналом. До тридцяти трьох зросла кількість постраждалих унаслідок удару росіян по Харкову. Серед них десятирічна дівчинка, сімнадцятирічний хлопець і дівчина. У дівчинки немовляти, якій двадцять вісім днів, гостра реакція на стрес. Я нагадаю, що російська армія атакувала місто керованими авіабомбами. Про все докладно дізнаємося від моєї колеги Світлани Шекери, яка зараз із нами наживо з Харкова. Світлано, вітаю. Будь ласка, розповідай все, що відомо на цю хвилину.
Вітаю, Олександре. Зараз ми знаходимося в Шевченківському районі Харкова, саме на місці влучання. Два потужних вибухи пролунали тут близько одинадцятої години ранку. Прилетіло сюди два, дві керовані авіабомби. Одна поцілила ось тут, буквально в декілька десятків метрів від нас, по цивільному підприємству. Це було пряме влучання, там зайнялася масштабна пожежа, дим звідси і досі тягне сюди. А друга авіабомба, місце влучання ось за моєю спиною, така велика вирва, яка е, авіабомба впала прямо біля житлового будинку в новенькому Ж К. І тільки дивом немає жертв, тому що тут поруч горіли сім автівок, вибиті вікна з першого по шістнадцятий поверх, а взагалі-то поруч тут дуже щільна житлова забудова, поруч тут знаходиться і автозаправна станція, і великий супермаркет, і багато будинків. Маємо постраждалих, їх кількість постійно збільшується, вже зараз збільшилася до тридцяти трьох. Будь ласка, детальніше послухайте пряму мову харківського міського голови.
Було влучання двох кабів по центральній частині міста Харкова. Попередньо це ФАБ двісті п'ятдесят. На жаль, на теперішню годину ми маємо двадцять дві людини, які постраждали, отримали поранення. Частина з них зараз знаходяться у лікарні, серед них десятирічна дівчинка. Тобто такі наслідки. Що стосується пошкоджень, то перш за все дуже постраждало цивільне підприємство легкої промисловості. Воно спеціалізувалося на пошиві. Жодного там військового не було, жодного відношення до військових об'єктів тут теж немає.
І як щойно уточнили представники прокуратури, росіяни вдарили новою модифікованою У М П П авіабомбою. Це такий гібрид між бомбою та ракетою, який летить на відстань до ста кілометрів, і його випустили з літаків Су. Тут поруч ще й досі димиться цивільне підприємство. Зараз трошки дим розвіявся, але диму було стільки, що коли ми сюди приїхали, то треба було надягати маски, люди пили воду і взагалі-то з цього будинку виїжджали. На самому підприємстві люди встигли вийти, рятувальники декількох людей вивели. І детальніше послухайте, будь ласка, пряму мову рятувальників, які ще працюють на місці прильоту.
Одна локація – це цивільне підприємство, там пожежа приблизно на площі тисяча двісті метрів квадратних. І інша локація – це сім автомобілів, цивільних автомобілів, житловій, багатоповерховій забудові. Тут площа пожежі сто двадцять квадратних метрів. Наразі на ліквідації цих пожеж працює двадцять два відділення наших, це близько ста чоловік особового складу, в тому числі відділення Б П Л А, кінологічне наше відділення.
І е, зараз нам розказали ж мешканці цієї шістнадцятиповерхівки, що в момент удару багато людей було вдома. Люди сильно перелякалися, тому що одразу після першого і другого удару посипалися вікна і е, все почало затягати димом. Е, тож люди намагалися взяти все необхідні, ну, необхідні речі, документи і звідси виїхати якомога скоріше, тому що дихати було нічим, все було в диму, і це утруднювало взагалі орієнтацію на місцевості. І тут навіть виникла така деяка, деякі корки, тому що люди на машинах намагалися виїжджати, внизу горіли машини, а сюди намагалася заїжджати рятувальна техніка. І ми поговорили із мешканкою цього будинку, це пані Тетяна, вона виїхала саме із Куп'янська і тут у Харкові потрапила під авіаудар разом зі своєю старенькою мамою. Будь ласка, послухайте її пряму мову.
Я тільки зайшла, читаю, що в телефоні дзвінко, каби. У мене ще мама вісімдесят п'ять років. Я зайшла в кімнату, кажу, давайте десь за стінку, і воно полетіло все. Ну, вискочили ми в коридор, вже другий раз як було, ми в коридорі були. От, я, да, все пошкоджено, повилітало все.
Квартира у вас пошкоджена? Ми вже бачимо, як вони прибирають сміття, намагаються е, е, позабивати вікна дерев'яними плитами. Працюють тут також волонтери, гуманітарні, надають гуманітарну допомогу. Тож рятувальна операція триває. Олександр.
Світлано, дякую тобі. Моя колега Світлана Шекера розповідала нам про наслідки російського удару по Харкову.
До дванадцяти зросла кількість поранених у Черкасах після ракетного обстрілу. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Ігор Табурець, у людей переважно забої, різані рани та переломи. Тяжких травмованих немає. Я нагадаю, російська армія завдала удару по місту вдосвіта, атакувала одразу чотирма ракетами. Пошкодження фіксують у трьох місцях. Після прильоту зайнялися пожежі. До гасіння залучали рятувальників. Пошкоджені вікна та покрівлі дев'яти двоповерхових багатоквартирних житлових будинків. Побито щонайменше півтора десятка багатоповерхівок. Повилітали вікна, понівечені дахи. Постраждали заклади освіти та охорони здоров'я, лісництво, міський цвинтар, гаражі та автомобілі. На Донеччині в селищі Водянське через російський обстріл загинули три людини. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. Пошкоджено п'ять будинків. Виникла пожежа в одному з житлових будинків. Рятувальники через повторні обстріли були змушені призупиняти гасіння вогню. Поранено жінку в Запорізькій області. За повідомленням ОВА, росіяни вдарили по Новоандріївці з артилерії. Це Оріхівська громада. Пошкоджені будинки. Планувала підірвати вибухівку в кафе в самому центрі Києва. Ес Бе У затримала жінку, яку завербували російські спецслужби. Теракт збиралися вчинити в кав'ярні в вечірню годину пік двадцять третього липня. Для цього агентка мала залишити в приміщенні два саморобні вибухові пристрої. Загальна потужність майже півтора кілограма у тротиловому еквіваленті. За даними слідства, російське замовлення виконувала киянка, яку окупанти завербували для вчинення теракту під чужим прапором, переконавши жінку, що вона нібито має виконати завдання ес бе у.
За матеріалами справи, російські спецслужбісти планували дистанційно підірвати обидва С В П у вечірню годину пік, щоб вбити максимальну кількість людей. Співробітники С Б У викрили ворожий задум і затримали фігурантку на гарячому, коли вона зайшла до кафе із захованими в сумку С В П. Вона одержала від російського куратора геолокацію місця спланованого вибуху, де мала залишити вибухівку. У фігурантку вилучено телефон із доказами її контактів з окупантами.
Посли країн Великої Сімки підтримали заяву президента Володимира Зеленського щодо незалежності антикорупційних органів. Представниця Є С в Україні Катаріна Матернова повідомила, джі сім вітає обіцянку глави держави перезавантажити НАБУ і САП та готова надати експертну допомогу. Таку позицію дипломати озвучили під час координаційної зустрічі з українським ем зе ес. Я нагадаю, напередодні президент анонсував власний законопроєкт, який має гарантувати незалежність антикорупційних інституцій після хвилі критики з боку громадськості та західних партнерів.
У Росії чергова авіакатастрофа. На Далекому Сході розбився пасажирський Ан двадцять чотири. На борту було до сорока дев'яти людей, серед них п'ятеро дітей. Усі загинули. Літак зник з радарів дорогою до Тинди, а згодом його уламки знайшли за п'ятнадцять кілометрів від міста. Повітряне судно виготовили ще півстоліття тому, на та льотний сертифікат йому продовжили до дві тисячі тридцять шостого року. Достеменні причини авіатрощі поки що невідомі. Російські слідчі відкрили кримінальну справу. Проте на кадрах останнього польоту видно, як літак намагався сісти вдруге за умов поганої видимості і мокрої смуги. Під виглядом холодильників Китай постачає Росії двигуни для дронів. Попри західні санкції, Пекін і далі підтримує військово-промисловий комплекс Р Ф. За даними Reuters, китайські двигуни надходять на завод «Купол», який має контракт з Міноборони Росії на виробництво шести тисяч безпілотників. Щоб обійти обмеження в документах, ці компоненти позначають як промислові холодильні установки. У Пекіні причетність до схеми заперечують. На Миколаївщині завдяки підтримці міжнародних партнерів вищому професійному училищу вдалося відновити лабораторії, закупити сучасне обладнання і не лише створити умови для навчання молоді, а й перекваліфікації дорослих. Як війна змінила підхід до підготовки кадрів, розкаже Єлизавета Кротик.
Анні лише шістнадцять, але вона вже впевнено тримає в руках викрутку, монтує розетку і розбирається в сонячних панелях. Дівчина навчається на електрика.
Мене е, батьки підтримують і мені порекомендували вони. Я з батьком з дитинства якби працюю з такими там інструментами, він мене теж навчає.
І хоча ще не вирішила, чи працюватиме за спеціальністю, але точно знає, такі навички завжди стануть в пригоді.
Такого елементарного, так це як там підключати розетки, е, як лампочку. Вже познайомилася з сонячними панелями навіть. У нас була практика така. Ну і це, мабуть, ну, по господарству дуже пригодиться навіть. Має знати кожен.
сімнадцятирічний Владислав навчається вже другий рік. Планує працювати за фахом електрика. Поки ж набуті знання застосовує переважно вдома.
Мабуть, це спочатку корисно для дому. Буду розбиратись в електриці. По дому зможу самостійно все робити, якщо якісь будуть проблеми. Нас навчають будувати схеми, наприклад, проводити електрику, наприклад, а,
Это, это солнечная работа солнечной батареи.
з виклю- з виключателів до ламп. Ну, це на першому курсі ми це все, що запам'ятав.
Практичні заняття для учнів проводять у сучасних лабораторіях. Тут вони знайомляться з принципами роботи як побутової електрики, так і силових установок.
Зроблено вже сучасне обладнання, це зроблена міні, міні сонячна електростанція, щоб учні мали уявність, як вона працює. І якщо ми зараз підключимо, вони, воно все працює. Здесь немає, немає нічого, ні дванадцять, ні тридцять шість вольт. Усе це здесь зроблено двісті двадцять вольт, як у вас в квартирі.
Все обладнання придбали за підтримки програми розвитку О О Н, Є С та уряду Данії. За останній рік в училищі з'явилися, зокрема, прилади для занять з робототехніки, радіоелектроніки, сонячної енергетики та комп'ютерних технологій.
От перше, перше робоче місце це, це місце, яке показує управління двигуном за, за рахунок частотного преобразування. Воно вже смонтовано комп'ютерне обладнання на ньому, і за счет комп'ютера ми можемо управляти двигуном. Друге, друге робоче місце – це те, що стосується е, будинку. Як, як приходить е, електричество, як воно розподіляється, як воно йде по будинку.
А ще тут створили центр з підготовки сантехніків. У регіоні вкрай бракує таких спеціалістів, тож випускники цього напрямку на вагу золота. Та особливу увагу в закладі приділяють дорослому населенню.
Співпраця саме в проектах на відтворення миру і взагалі професійно-технічної освіти, модернізації її, удосконалення її. <clears throat> І у нас відбувалося в навчальному закладі як відтворення цих всіх лабораторій, все, що ми сьогодні переглянули, да, це і відтворення самих приміщень, це і купівля всього електроустаткування, сантехнічного устаткування. Так само у нас було направлення саме на допомогу саме <clears throat> дорослому населенню.
Такі курси вже закінчили сто двадцять людей, і сімдесят п'ять відсотків із них нині працюють за новими спеціальностями. Загалом на підтримку училища міжнародні партнери виділили понад два мільйони гривень. На сьогодні тут навчається сімсот шістдесят учнів, які можуть обрати понад десять професій. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
О п'ятнадцятій будуть ще новини, ну а просто зараз Ірина Баглай говоритиме про найактуальніше на зараз. Ірино, розповідай про що.
Дякую, Олександре. Стамбул, раунд третій. Чи є результат? Наші вдома, дев'ятий етап обміну військовополоненими та резонансні зміни в законодавстві щодо НАБУ та САП. Про це за кілька хвилин дивіться в нашому ефірі.